Здравствуйте!
Добрый день!
Сегодня мы отправимся в город Глухов.
Ну и название глушь какая-то.
Никакая не глушь. У этого маленького городка славное прошлое.
А сколько ему лет?
Очень много.
Уперше Глухів згадувався у літопису у тисяча сто п'ятдесят другому році. Це було одне зі старіших міст Київської Русі.
Ну откуда такое название?
Оно сложилось исторически.
За часів Київської Русі місто знаходилось на важливому торгівельному шляху між Київським і Чернігівським князівствами. А вони ворогували один з одним. Внаслідок цього Глухів був ретельно укріплений, неприступний для ворогів, тобто мав глуху оборону.
Отсюда и пошло название.
За довге життя всяке бувало: монголо-татарська навала, чума і голод. Місто переживало зліти і падіння, переходило з рук в руки. Тут господарювали литовці, московіти, поляки.
А когда же Глухов прославился?
Доля міста змінилася під час Північної війни, яку вів цар Петро Перший зі шведським королем. Після переходу гетьмана Мазепи на шведську сторону столиця Гетьманщини була перенесена у Глухів, а гетьманом був обраний Іван Скоропадський. Після цього місто Глухів стало грати велику роль у політичному і культурному житті.
Так и началась славная история города.
А какое отношение это имеет к нашей стране искусств?
У Глухові народилося багато видатних діячів мистецтв. Знамениті композитори Максим Березовський і Дмитро Бортнянський, Антон Лосенко, відомий художник, директор Петербурзької академії мистецтв. Родина прославлених українських меценатів Терещенків, завдяки яким місто Глухов просто розквіло, а Київ має дві чудові художні галереї. І нарешті почесний громадянин Харкова, людина-легенда Харківського палацу піонерів Петро Слонім.
Ну и ну!
И это еще не все.
У різні часи у Глухові вчилися Григорій Сковорода, знаменитий кінорежисер Олександр Довженко, російський письменник, академік Академії наук Сергієв Ценський, видатні українські історики Яків Маркович і Микола Василенко.
У меня просто голова идет кругом.
Вот тебе и глушь, вот тебе и маленький городок.
Ну мы не можем сегодня рассказать обо всех.
Конечно, нет.
Так что же делать?
Начнем сначала. Итак, восемнадцатый век.
У тисяча сімсот тридцять восьмому році у Глухові було відкрито співецьку школу, яка згодом прославилася на увесь світ. А розквіт міста настає, коли гетьманом у Глухів приїздить Кирило Розумовський. За його наказами були побудовані церква, учбові заклади для дітей з малоросійських шляхетних сімей, опера, бібліотека, знаменитий гетьманський палац. Розумовський мріяв відкрити український університет.
А еще помогал талантливым ученикам
Певческой школы.
Саме Кирило Розумовський повіз юних співаків Максима Березовського і Дмитра Бортнянського до Петербургу. Юнаки співали у придворній хоровій капелі, брали участь у виставах модних тоді при російському царському дворі італійських операх. Обидва продовжували музичну освіту спочатку у Петербурзі.
А потом поехали в Италию.
Кожен пробув в Італії майже десять років, але на цьому схожість шляхів закінчилася. Подальше життя земляків складувалося зовсім по-різному. Максим Березовський оселився у Болоньї, займався теорією музики у знаменитого падре Мартіні і одержав звання академіка славнозвісної Болонської академії музики. Його твори подобалися публіці. Італійське товариство любителів музики запросило його на посаду капельмейстера.
То есть дирижера.
Березовський створив оперу «Демофонт», прем'єра якої пройшла з успіхом у італійському місті Ліворно. Місцеві газети писали, що у музиці Березовського поєднується жвавість і смак з музичним знанням. Серед композиторів Російської імперії Березовський був першим творцем опери.
Максим Березовский очень хотел вернуться в Петербург.
Він прагнув віддати свій талант батьківщині, але усі його сподівання були марні. Нікому не приходило в голову заказати оперу Березовському. Навіщо? Адже для цього при дворі існують італійські композитори. Максим Березовський зайняв скромну посаду у придворній хоровій капелі і зосередився на створенні хорових концертів. Один з кращих зветься «Не отвержи меня во время старости».
Он дожил до старости?
Нет, Березовский умер совсем молодым.
Так, йому було лише тридцять один рік, і його передчасна кончина – загадка для біографів композитора.
Жизнь Бортнянского сложилась совсем иначе.
Дмитро Бортнянський у Італії жив у Венеції, навчався у композитора Бальтасара Галуппі, з яким познайомився ще у Петербурзі. Він написав багато музики – опери, сонати, кантати, церковні твори. І хоча в Італії Бортнянський не одержав звання академіка, його життя після повернення у Петербург склалося дуже вдало. Він став директором придворної хорової капели у Петербурзі, створював багато музичних творів, які мали незмінний успіх.
Бортнянский прожил большую жизнь.
І увійшов у історію музики як творець хорового концерту. У кінці вісімнадцятого століття він написав славнозвісний хоровий твір «Коль славен Господь в Сіоні», який став духовним гімном Росії. Ця мелодія стала дуже популярною у Великій Британії з англійським текстом і у Германії з німецьким текстом, який написав Герхард Терстеген, видатний духовний діяч країни.
До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року мелодія Бортнянського кожен день у полудень віддзвонювалася дзвонами курантів на Спаській вежі Московського Кремля, а також дзвонами Петропавловської фортеці у Петербурзі. А після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року продовжувала своє життя як гімн російської еміграції.
А в наше время этот гимн звучит?
Конечно.
Його виконували на святах на честь трьохсотріччя міста Великого Петра.
Но вернемся в Глухов.
У міському парку стоять пам'ятники обом славним уроженцям Глухова. Скульптор закарбував їх, як і у житті, поруч, але не разом.
Почему памятник Березовского выглядит так странно?
На жаль, портретів композитора не зберіглося. Таким він представився уяві скульптора.
Глухов все-таки.
Удивительный город!